Любов, кохання — це той квіт, що зрання опадає. Це той метелик, що до квіток так рано прилітає. Та збережіть свої літа і не кохайтеся зрання, бо зацвітуть сади навесні, не вернеться кохання. Та збережіть свої літа і не кохайтеся зрання, бо зацвітуть сади навесні, не вернеться кохання. А я сижу біля вікна, на зорі поглядаю. А я сижу біля вікна та й так собі думаю, чи прийде милий мій, чи ні, що часто так мені сниться. Я подивилась у вікно, а він стоїть, сміється. Чи прийде милий мій, чи ні, що часто так мені сниться. Я подивилась у вікно, а він стоїть, сміється. Ага, мила, ага, мила, як тяжко забувати. Личко твоє помарніло, краси вже не впізнати. Так дай, мила, уста свої, дай ще хоч раз поцілую, бо зацвітуть сади навесні, любов до тебе я чую. Так дай, мила, уста свої, дай ще хоч раз поцілую, бо зацвітуть сади навесні, любов до тебе я чую.